В екопарку. Оце оленя. Тільки камера, звісно, розмивається, ну нехай. Тоді йдемо далі. І тут павліни. А, це стоп, це не павліни. Це сарка звичайна. А це голуби. Ось, це, це просто голуби. <laughs> Прикольно. Вон у них там хата. Де я пам'ятаю, тут були капібари. Зараз після цього, думаю, діла піду до них. Прикольно. Так, дальше, дальше. О! <laughs> Прикольно. О, це теж типу голуби якісь. Ну, похоже. Припутень. Чи припутень. Тут нікого. <laughs> Білі. Так. Йдемо далі. Ну, тут такі. Пташки не дуже, якщо не вау. А от оце красиво. Не можу сказати, хто це. Це похоже на павлін. Привіт. Кра- Класно. <laughs> Привіт. Привіт, всім привіт. Десь тут були капібари. Фазани. Наскільки, от я пам'ятаю, вони десь на цій дорожці були. Капібари. Я дуже хочу їх побачити. Ну, я... Господи. Годувати заборонено цих. Він за мною йде. Чи ти за мною йдеш? Ой. А тут страус. Страуси щось по углам тільки сходять. Привіт. Японський журавель. Ось такий. Я. Привіт. Привіт, да. Тебе знімають. Ти будеш популярним. Даурський журавель, а он він один єдиний. А он ще. Он ходить. Во-во-во-во-во-во. Боже. Страшно. Капібар, походу, переселили отсюда.
О, козли якісь горні. Шо... Пока, пока, братан, пока. Ка- Шоломний казура. Чи шол... А. Шол... Да, шоломний казура. Шоломний страус. Ой, казура. Тьфу, путай їх. Ні, нема. Кенгуру. Вау, кенгурушка настоящая. Ой, кенгурушка. Ну, капібарку десь переселили. Надо подивитися куди. Я, я хочу їх попробувати. Хоч потрогати. Так, білоголовий сип. На орла якось похожий. Так, зараз переходимо далі, поки на паузі. Ось було недалеко, якісь нові животні. Кури якісь. <laughs> Ось ще. І ось. Ось їх тут багато. Тільки не видно. Надписи не бачив. <laughs> О. Ви дивіться. Мені більше цікаво піти трохи. Господи боже, я ще злякався, я льва побачив. Льва, настоящого лева. Лев. Львів переселили, походу. Це африканський лев. Чу. Тут таке якесь клацання таке. Таке чувство, що у них клітка під е, током. Воно тако не должно бути, так як. Ось а тут страшно підходить, тут я не знаю хто чи що. Тут. Е... О, господи, якось бачив. Тут не знаю, чи видно, тут тигр ходить, ну дуже погано видно через стекло. Так, перейду поки кудись далі. Хм. Самі лініві тут черепашки.
Так, ідемо дальше, дальше, дальше. А, понятно. Ще ось пташечки літаючі, літають. Феник! Ось феник. Фінік його ще хтось там чим називає. Вон спить. М, Мілашка. Мілавка. А тут. Тут живе отаке. Кінканжу. Чи кін. Да, кінканжу. Якось так. Я його щось не бачу тут. Може, спить. Ой, рибки. Стоп. Нормально. А м, тут для тут на камеру не, не видно. Переход такий, як в три D. Зелена мартишка. Вопрос, де ця зелена мартишка? А, не видно. Тут опять королівський дивоптах. Ось він. Маленький такий. Піду далі шукати капібар.
Та не трогай, дитина, вона щас як биконе. Ой, до нас хтось підходить.
Е, Привіт!
Трошки не хоче.
Hello! Браття козлики.
Я гуся погладила.
Молодець. Ой, баран.
Така барашку погладила.
А там вообще
Соломи, дура. Ото що то таке?
<laughs> В- веселі розговори.
Я не хочу підходити. Вона щас як биконе. Оце не биконе.
Гусь. Гусь. Гусі біжать.
Мені вже годовота чи що?
Гусі. Гусі біжать. І ось теж гусь передо мною. І оце теж гусі.
Рома, май брате.
Гусі. <laughs> Оце і оце нічим не відрізняється, обидва гуся. Ідемо далі. <laughs> Бачиш, ось тобі ответ. Нельзя. Там он бекають.
Я мені не відповідаю.
Бекають.